Якщо ви хочете отримати максимальну кінематографічну якість своїх відео зі штучним інтелектом, вам потрібно використовувати Minimax. Minimax створює найкращу фізику та відео з будь-якого загальнодоступного інструменту для відео зі штучним інтелектом, і в цьому відео я крок за кроком покажу вам, що ви можете зробити, щоб отримати максимальну кінематографічну якість від цього інструменту. Давайте почнемо. Перш ніж ми почнемо, обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ви хочете отримати більше навчальних посібників та новин про штучний інтелект прямо тут, на Ютубі. У нашому прикладі ми збираємося використати зображення. Використання зображень для створення вашого відео – це краще, ніж просто вводити текст, тому що ви маєте набагато більше контролю над кольороподілом, виходом і послідовністю. Отже, у мене є зображення цього чоловіка, який ніби тримає цей таємничий камінь. Ми не знаємо, що відбувається. На цьому знімку він дивиться вгору, ніби чимось стурбований. У нас є сторожовий собака, який, можливо, стежить за ним у лісі, а потім у нас є знімок, на якому він ховається за деревом. Таким чином, ми розробляємо світлу історію. Тепер, використовуючи Minimax, ми можемо створити світлу історію трохи заплутано, оскільки фактичний веб-сайт називається Hailuo. Це так само, як материнська компанія інструменту називається Minimax. Це справді заплутано. Ви знайдете посилання під цим відео, щоб слідувати за ним. Тепер я повинен зазначити, що всі зображення, відео та приклади, які я буду використовувати в цьому підручнику, ви можете завантажити для себе, щоб слідувати за ними та вивчити їх самостійно. Під цим відео є посилання, щоб перевірити це. Отже, я перебуваю на вебсайті Hailuo, і ви можете поритися тут і просто переглянути деякі відео в провіднику для себе. І прямо вгорі ви побачите, що у нас є це вікно з підказками. Отже, що ви збираєтеся робити, це натиснути на іконку зображення тут, і ви можете завантажити своє зображення прямо сюди. Дуже просто. Я виберу зображення хлопця, який дивиться вдалину. Отже, підказки в Minimax значно відрізняються від підказок в інших інструментах, таких як Luma або Kling. По суті, вам потрібно описати вашу сцену так, ніби дитина в дитячому садку описує те, на що вона дивиться. У нашому прикладі чоловік озирається навколо зі стурбованим обличчям. Потім він йде вперед за межі кадру. Камера нерухома, тому ми описуємо, що робить камера. Ми описуємо, що робить об'єкт зйомки, і ми використовуємо такий вид об'єктива від третьої особи. І я маю зазначити, що тут є кнопка для ввімкнення автоматичних підказок Enhancement. Я рекомендую вимкнути її, оскільки ви хочете мати максимальний контроль над сценою. Отже, коли ви готові згенерувати свій кліп, натисніть кнопку «Створити». Отже, я не збираюся вам брехати, Minimax може зайняти деякий час для створення відео. Для цього прикладу створення відео зайняло півгодини, але ось наш результат. Отже, у нас є знімок цього чоловіка та він виглядає стурбованим і виходить з кадру. Так що це те, що ми запропонували. Думаю, я уявляв собі, як він іде вперед, але все ж таки слідував підказці. Нам, напевно, просто потрібно бути трохи більш описовими для нашої наступної сцени. У нас також є кадр, де він тримає камінь, і там досить хороша фізика, я думаю, що камінь Виявляється, це трохи дивний спосіб. Але він зробив дійсно хорошу роботу, у нього 5 пальців, і фізика виглядає дуже добре. Паралаксація на задньому плані теж досить приголомшлива. У нас є кадр з собакою, і ви знаєте, це просто створює напругу в сцені, це виглядає так, ніби він знайшов його і збирається перевірити, а потім у нас є кадр з чоловіком, який ховається за деревом. Ви бачите, як усі ці відео можна об'єднати, щоб почати розповідати наративну історію. Отже, якщо ви закінчите підручник зараз, ви не отримаєте максимальної кінематографічної якості. Наступним кроком нам потрібно підвищити роздільну здатність наших відеоматеріалів. Отже, відеокліпи, які ви отримуєте лише від Minimax, будуть у форматі 720p з частотою 25 кадрів на секунду, а більшість кінопроектів вимагають, щоб у вас був фільм з частотою 24 кадри на секунду, тому вам потрібно змінити частоту кадрів. І вам потрібно збільшити загальну роздільну здатність, щоб отримати максимальну якість. Для цього ми скористаємося інструментом, який називається Topaz Video AI. Це мій улюблений інструмент для штучного інтелекту. Він не використовує кредити. Ви купуєте його, ви володієте ним. Ви можете використовувати Topaz стільки, скільки хочете на своєму комп'ютері. Отже, я візьму наші відеокліпи, які ми створили, і перетягну їх у Topaz Video. І ви побачите, що вони всі з'являться тут. Я утримуватиму клавішу Shift і виберу їх усі, щоб ми могли редагувати їх у пакетному режимі, і нам не доведеться робити це по одному, що насправді є дуже складним. Отже, у розділі Output ми виберемо роздільну здатність, яка на один крок перевищує вихідну роздільну здатність, яку ми шукаємо. Отже, якщо ви працюєте над проектом у форматі HD, експортуйте у 4К. Якщо ви працюєте над проектом у 4К, спробуйте експортувати принаймні у 5К, сподіваємось, 6К. У них навіть є опція 8К, яка дуже завантажує ваш комп'ютер, але вона може дати вам дійсно хороший результат, тому я виберу 4К. А для частоти кадрів ви можете змінити її на 24, якщо хочете мати саме 24 кадри на секунду. Я поки що залишу її на рівні 25 лише для цього прикладу, і в розділі «Модель штучного інтелекту для покращення» ми натиснемо спадний список і виберемо Тея. Отже, Тея – найкраща модель штучного інтелекту, яка доступна у відео Topaz під час запису. Інші моделі справді хороші, але Тея найкраща. Вона також є найбільш інтенсивною на вашому комп'ютері, тож просто майте це на увазі щоразу, коли ви працюєте над своїм проектом. Тепер нам потрібно вибрати формат експорту, тому просто перейдіть до меню в нижньому кутку, де є різні кодеки, які ви можете використовувати. Якщо ви працюєте над професійним проектом, я рекомендую вибрати ProRes. Якщо ви працюєте над проектом, який просто публікується в соціальних мережах, ви можете вибрати H.264, щоб зменшити розмір файлу. Це для коротких прикладів, а потім натисніть кнопку «Експортувати». Отже, давайте подивимося на наші результати, і ми маємо цей перший знімок тут, і, чесно кажучи, точність неймовірна. Ви можете побачити зморшки на його руці, пори на шкірі, волокна в реальному одязі. І ця інформація не була присутня у відео 720p. Так що він дійсно зробив дивовижну роботу. Виглядає так, ніби це було знято на професійну камеру.
У нас є цей знімок чоловіка, коли він йде. Ви можете бачити пори на його шиї, як справжні зморшки на шкірі. Це виглядає приголомшливо. У нас є цей кадр із собакою. Знову ж таки, ви можете побачити окремі волокна волосся в собаці, це дивовижно. Подібно до того, як це неймовірні кінематографічні кадри з Minimax. І нарешті у нас є цей кадр тут. Знову ж таки, ви можете побачити окремі волоски. Ви можете побачити волоски на його бороді. Дерево має вірність всередині кори, тому це справді дуже гарна професійна якість відео, яку ви можете використовувати у великомасштабному проекті. Ось так. Я сподіваюся, що вам сподобався цей підручник про те, як досягти максимальної кінематографічності. Якість від Minimax. Зараз я маю зазначити, що якщо ви хочете навчитися створювати фільми зі штучним інтелектом для себе, обов'язково перегляньте наш курс зі створення фільмів зі штучним інтелектом на Curious Refuge. Curious Refuge – найпопулярніша платформа для створення фільмів зі штучним інтелектом у світі. Ми навчаємо митців у понад 149 країнах світу новітнім технікам створення фільмів зі штучним інтелектом, і ми були б раді бачити вас у програмі. Дякуємо, що приєдналися до нас. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо хочете отримати більше уроків і новин зі створення фільмів зі штучним інтелектом прямо тут, на платформі Б. Обов'язково дайте нам знати в коментарях, якщо у вас є якісь побажання щодо майбутніх уроків. До зустрічі наступного разу.